Продовження строку дії договору для забезпечення потреби на початку наступного року. Продовження в межах двадцяти відсотків. Друзі, багато питань мені надходить для аналізу, я обрала деякі з них і сьогодні я вам на них відповім. Чи по всіх предметах закупівель можна продовжувати договір в межах двадцяти відсотків на підставі підпункту восьмого пункту дев'ятнадцятого особливостей? Чи обов'язково двадцять відсотків відраховувати від загального обсягу всіх товарів, послуг, робіт, чи можна дозакупити на двадцять відсотків тільки необхідні, скажімо, товари зі специфікації? Чи можна двадцять відсотків на ці двадцять відсотків продовжити дію договору, укладеного за каталогом, за маркетом, або прямого договору за винятком відповідно до пункту тринадцятого особливостей, по нагальній потребі, наприклад. Чи можна продовжити договір на двадцять відсотків, якщо на початку року проводиш не відкриті торги, а закупівлю через Прозоро Маркет, запит пропозицій постачальників? Чи можна продовжити договір і проводити одночасно відкриті торги й запит пропозицій, і потім щось обрати з цього? Якщо в січні дві тисячі двадцять шостого року формульний розрахунок здійснюється замовником, і замовник, відповідно, збільшує суму договору, як бути, якщо сума буде більше на двадцять відсотків? Друзі, відповідаю сьогодні на ці питання. І це тендер кава з Ярославою. Заварюйте собі каву, всідайтеся зручно. Працюємо.